Київ фінансує угорських опозиційних журналістів, щоб ті критикували Орбана. ГУР України взяли під контроль опозиційну партію Тиса. Через Україну в Європу занесуть небезпечні хвороби. Сорос профінансував Майдан та ЛГБТ-пропаганду. Отакі та багато інших подібних абсурдних повідомлень з'являлись в угорських провладних ЗМІ останні кілька місяців. Все це відбувалось під час проведення референдуму щодо підтримки Угорщиною вступу України до ЄС. В цей період уряд робив усе, щоб кожен угорець проголосував правильно. Це була наклепницька кампанія з купою фейків та маніпуляцій проти цілої країни. 26 червня стали відомі результати референдуму. Очікувано, що більшість учасників висловились проти підтримки вступу України в ЄС. Розповідаємо, як угорському уряду вдалося налаштувати їхніх співвітчизників проти України, до чого тут Джордж Сорос і кремлівська пропаганда. Поїхали! Угорщина багато в чому справді унікальна держава. Хоча вона член ЄС, її політика вже давно не відповідає базовим принципам дотримання європейських цінностей. Влада контролює більшу частину медіапростору. Тому для мешканців багатьох сільських регіонів та невеличких міст саме урядова пропаганда – це, по суті, єдине джерело інформації про події в країні та світі. Уряд щедро фінансує свої ЗМІ. Проурядові видання зосереджуються на висвітленні успіхів російської армії, публікують повідомлення від російських офіційних посадових осіб. Вони писали, що Україна порушувала великоднє перемир'я, що навмисне била по російській енергетичній системі, яка транспортує енергоносії до Європи, і порушувала свої обіцянки партнерам. Ну і тема бусифікації також у їхньому фокусі уваги. Інформаційна кампанія провладних угорських ЗМІ у 2025 році була переповнена брехливими новинами. Усе це для того, щоб на запитання, чи підтримуєте ви вступ України до ЄС, угорці відповіли ні. Антиукраїнська риторика в Угорщині напічкана наративами, які дуже співзвучні з російською пропагандою. Майже всі українські наративи в угорських ЗМІ ми помічали і в російському інформаційному полі. Але трапляються і зовсім свіжі, так би мовити, з угорським присмаком. Ну, ми проаналізуємо основні наративи, які ми помітили в найпопулярніших провладних ЗМІ. Ми розбирали ось ці медіа. До речі, такі великі і глибокі дослідження ми можемо робити лише завдяки вашій підтримці. Ставайте спонсорами нашого каналу, щоб ми могли й надалі випускати такий контент. Перший гачок, за який провладні ЗМІ змогли зачепити угорців, це, звісно, гроші.
Пропаганда уряду Орбана намагалась переконати угорців, що вступ України до ЄС чи підтримка Києва напряму вдарить по гаманцям населення. Тут це дуже цікаво. Орбанівська пропаганда формує для угорців особливу картину світу. У ній Угорщина несе особливий тягар і місію протистояти лібералам в Європі, зміцнювати ЄС відповідно до угорського бачення. Ми не хочемо виходити з ЄС, але уряд посилить його за допомогою патріотів. І в цій спотвореній картині реальності ЄС затягує війну в Україні. А кожне євро, що надається Києву, це подальше фінансування і безнадійна справа, яка загрожує Угорщині та Європі. Та й фінансується війна з гаманців, вгадайте кого? Угорців. Пропаганда запевняє угорців, що кошти, які надають Києву, це не гроші Брюсселя, це гроші угорців, і це для всіх угорців. При цьому Захід лицемірний, адже страждає від цього лише український народ, а цілі Європи не можуть бути досягнуті, бо перемогти Росію на полі бою, за словами угорських медіа, неможливо. Це черговий меседж Росії, який вона активно просуває у всьому світі. Тобто ми бачимо, як відбувається підміна винних. Україна стала жертвою не через вторгнення Росії, а через дії Європи. А якщо ЄС продовжуватиме підтримку України та ще й допустить її членство, то угорських солдатів також відправлять на війну. 16 червня Віктор Орбан опублікував відео, згенероване штучним інтелектом, на якому показані угорці, які воюють. Подивіться.
Mennek a mérőink.
В кінці Орбан каже: ми не хочемо, щоб наших дітей відправляли на український фронт чи навіть на українську територію у формі угорської армії. Не хочемо, щоб вони поверталися в трунах. А ось ще кілька прикладів цього наративу, коли угорців лякають, що вони залишаться з пустими руками після вступу України до ЄС. Усі євросоюзні гроші, які раніше йшли до Будапешта, після вступу України в ЄС буцімто перекочують до Києва. Угорщина не просто втратить допомогу, вона навпаки змушена буде більше платити у спільний бюджет. Бо ж Україна велика, ненажерлива, їй подавай все і одразу. Цим не обмежуються. Пенсії в Угорщині уріжуть, пільги для фермерів скасують. Угорців лякають тим, що сотні тисяч сімей опиняться в дуже скрутному становищі. І все Через Україну. І, звісно, ще одне страшило – це українські трудові мігранти. ЗМІ малюють читачам отаку картину. Купи українців хлинуть в Угорщину, позабирають усі робочі місця, зіб'ють зарплати, а українська мафія заполонить вулиці. Поки ви тут, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові дослідження. До речі, раз ми вже згадали про мафію, наступний метод, який використовує угорська пропаганда, це демонізація України. Якщо читати лише провладні угорські ЗМІ, здається, що Україна – це нова Содом і Гомора, не менше. Перший метод очорнення – це дискредитація Зеленського та українських посадовців. Угорські ЗМІ постійно наголошують: Зеленський – це не політик, а комік. Найбільшим трюком Зеленського в минулому була гра на піаніно за допомогою пеніса, пишуть у Мадяр Немзет. Це все абсолютно неконструктивна критика без пропозиції якихось рішень. У своїх звинуваченнях пропаганда цитує проросійських діячів, більшість із яких втекли за кордон. Серед них, наприклад, народні депутати Артем Дмитрук, Олександр Дубінський і колишній радник ОП Олексій Арестович. До речі, про цих персонажів у нас є кілька відео в плейлісті про дезінформацію. Дивіться ці відео тут. Ще угорські ЗМІ переконують, що Україна – це неймовірно корумпована держава. ЗМІ розповідають, що Київ перепродає всю свою допомогу від зброї до гуманітарки. І так, ми не будемо робити вигляд, що Україна ідеальна. В нашій державі справді є проблеми з корупцією, але її масштаби значно менші, ніж намагається зобразити російська пропаганда і, повторюю, угорська. В продовження цієї теми провладні ЗМІ також запевняють читачів в тому, що в Україні взагалі немає демократії і тут усім заправляють корумповані олігархи. І тут повилазили давні пропагандистські наративи, які вже багато років просуває Кремль. В угорських ЗМІ кажуть, що останні демократичні вибори в Україні були перед Революцією Гідності. А все, що було далі – бутафорія і зрежисована картинка. Та й Революція Гідності – це проплачене захоплення влади. Ось послухайте цю цитату. «Я жив на Закарпатті, коли був Майдан. Я звідти родом, знаю всю історію в деталях. Пам'ятаю, коли почалось це повстання за вільну і незалежну Україну. Воно, себто Революція Гідності, було таке незалежне, що давали 500 гривень кожному, хто йшов зносити паркан». Тут цілий букет класичних російських наративів. Теза про те, що Україною керують олігархи, стара як президентство Путіна.
Революція Гідності як переворот із того самого застарілого хіт-параду. Але далі гірше. ЗМІ пишуть, що Україна – це глибоко злочинна держава, в якій процвітає наркотрафік, торгівля зброєю, проституція, ну і взагалі тут пекло. Ось вам ще одна цитата з Мадяр Немзет. Українці – найчисленніші іноземні правопорушники в Польщі у 2024 році. Читачів лякають ще й тим, що українська організована злочинність може закріпитись в Угорщині. Чим більше ми заглиблювались в дослідження, тим більш комічними виглядали деякі повідомлення. От, наприклад, в ЗМІ писали, що українці в разі вступу до ЄС будуть заражати угорців небезпечними хворобами, зокрема холерою. Добре, що хоч там не написали, що з України почнеться зомбі-апокаліпсис. Ось цитата одного з медіа. Вакцинація ефективно діє в Угорщині вже 70 років. І її підтримка особливо важлива, бо знову поширюється така хвороба, як туберкульоз. Особливо це стосується України, де захворюваність на мультирезистентний туберкульоз значно більша, ніж в інших країнах. Цікаво, що саме проросійські персонажі в Україні очолювали антивакцинаторський рух, особливо під час ковіду. Далі починається справжній шпигунський серіал. За версією угорських ЗМІ, Україна веде таємну війну проти Орбана. Київ нібито підкупив журналістів і опозицію, щоб послабити Будапешт. Опозиційну партію Тиса звинувачують в тому, що вони змовились з українською розвідкою і здали інтереси простих угорців. Орбанівська медіамашина підхопила ще одну жирну російську тезу про зовнішнє управління Україною. ЗМІ намагаються переконати угорців, що Україна не суверенна держава. І насправді Київ контролює Брюссель, Вашингтон, ліберали, глобалісти або Сорос. Добре, що хоч не рептилоїди. Саме ці зовнішні сили нібито змушують запроваджувати нові цінності, які не притаманні Заходу. І вони, звісно ж, становлять загрозу для угорського стилю життя. Ось цитата одного з медіа. Київ почав просувати гей-паради та пропаганду ЛГБТК в країні після так званої Революції Гідності – державного перевороту 2014 року, підтриманого Заходом. На той час усі державні органи і установи очолювали фахівці із західною освітою, більшість із яких під час навчання мали підтримку від соросівських організацій. Он як. До речі, раптом ви не знали, хто такий Джордж Сорос. Цей фінансист і меценат виходить саме з Угорщини.
У жодній країні ЄС немає такої ж антисоросівської кампанії, як в Угорщині. Орбан обрав його як персонального ворога ще у 2013 році. Тоді прем'єр-міністр шукав стратегію для забезпечення свого переобрання і звернувся до відомого політичного консультанта Артура Фінкельштейна. Саме той порадив йому персоналізувати всі проблеми і обрати ідеального ворога, якого можна звинуватити у всіх негараздах країни. Для Віктора Орбана ідеальним ворогом став саме Джордж Сорос. Крайні праві ненавиділи Сороса за його єврейське походження, а крайні ліві – за його статус капіталіста. Тоді на виборах Орбан здобув упевнену перемогу. І після цього кампанія проти організації, які фінансував Сорос, лише посилилася. Сьогодні його образ перетворився на уособлення всіх проблем і всього негативного, що є в Угорщині. Ви, певно, чули про Сороса раніше, адже антисоросівська істерія присутня і в Україні. Ми в TextyOrgUa окремо досліджували її джерела. Вперше цього фінансиста почали називати ворогом і будувати навколо нього конспірологічні теорії і використовувати лайливе слово «соросята» саме в Росії ще в 90-х роках. Ну і далі помаранчева революція і Революція Гідності пояснювалися російською пропагандою як «рука Сороса». В Україні цю тему активно розвивали створені на російські гроші горизвісні канали Медведчука, на щастя, вже закриті. Іронія в тому, що Медведчук заробляв гроші на транзиті нафтопроводом російського дизелю в Угорщину. І саме на ці гроші, ймовірно, отримував свою пропагандистську машину, яка працювала в інтересах Росії. На щастя, це не єдині приклади журналістської роботи в Угорщині. В цій країні є і незалежні ЗМІ, але вони борються за виживання. Ми проаналізували одне з таких медіа. Це портал hvg.hu. І коротко згадаємо, про що там пишуть. Це медіа не уникає критики прем'єр-міністра Угорщини, пише про опозицію, надає майданчик для дискусій і публікує багато матеріалів про Україну. Цей сайт більше висвітлює поточні воєнні дії в Україні, дипломатичні кроки для досягнення миру та експертні оцінки. Це не означає, що ЗМІ прямо проукраїнське. Там звучить і об'єктивна критика. Але це медіа не уникає можливості спростовувати окремі фейки, які продукує пропагандистська машина Віктора Орбана. Ми вдячні за об'єктивну і виважену позицію цього медіа. Пишіть в коментарях, чи чули ви подібні тези в Україні від пропагандистських ЗМІ, блогерів, ботів чи навіть своїх знайомих.
Як ви реагуєте на подібні вкиди? А ще нагадую, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, тисніть дзвіночок та залишайте ваші донати для підтримки нашого медіа. Лінки на Patreon, Монобазу та інші платформи в описі відео.